Всім привіт! 5788 підписників на каналі. Ще залишилось прям зовсім трохи до 500 тисяч, тому підписуйтесь. Сьогодні буде огляд на мишку A4tech OP-720. Я взагалі навіть не думав, що буду записувати огляд на мишку, тому що для мене це якийсь такий от предмет, про який я взагалі там навіть не думаю, просто купив і користуюсь. Але в один момент мене підвела одна мишка, підвела друга мишка, і тому я записую цей огляд. Це точніше навіть не огляд, а знаєте, типу як відгук. Відгук, досвід користування, ну от щось таке. І так, мишка A4tech OP-720. A4tech – це тайванська компанія. Випускає наушники, мишки, клавіатури і от всяке таке от. Ця мишка на даний момент коштує 160 гривень, і це, мабуть, один з найбюджетніших їх продуктів, але при цьому вона в мене пропрацювала десь 6 років. І працювала вона не в найкращих умовах. Я жив у будинку, де була досить сильна сирість і постійні перепади напруги. Що ще можу сказати про цю мишку? Чогось такого, я не знаю, там особливого в процесі користування я не відчув. Я просто звик до цієї мишки, я перемонтував нею майже всі свої відео, деколи грав в ігри і деколи навіть там вигравав, і ніяких взагалі проблем з нею не відчув. І, мабуть, от в принципі, я можу її рекомендувати, тому що вона коштує 160 гривень, а працює нормально. По вазі вона теж мене повністю влаштовувала. Зараз от виведу на екран, щоб ви бачили, скільки точно вона важить. Якби я зараз відкривав якусь компанію, якийсь офіс, ну, в сенсі нормальний офіс, а не той, який ви подумали, то я, мабуть, би закупив би саме такі мишки. І, думаю, не прогадав би. Напишіть в коментарі, скільки ви користуєтесь вашими мишками, чи це нормально 6 років, чи не нормально, ну і можете ще поставити лайк і поділитись цим відео. Ну а у мене, в принципі, все. Тримайте відкритку. Повертаємося до старих традицій.